Я б на вашому місці вже зараз просто взяв би номер телефону, то що є, і вже дзвонив. Пацани, сама низька ціна на кентавр такий за його існування. Я зараз піджопник возьму, бо поняли, мокрі сідушки, в мене шорти, вже я чувствую, як мої е, ягодиці починають трохи намокати. А мені то не подобається, бо тільки початок робочого дня. О, тому у нас таке є по- по- приспособлення. Бачите, ми зараз його сидіння трохи модифікуємо під себе. Як то кажуть, все-таки ж китайці. Ой, йоп, вашу мать. Мокре все, бляха. Ну, пацани, самий класний е, тракторець, двадцять четвірка, е, широка, метр двадцять п'ять колія, КМовський мотор, вісім на два коробочка, бокова, е, розручний з ровним полом, все, що має бути. Тут все зашито. Файний трактор. Сама низька ціна на сьогодні в нього за всю історію його існування кентавра Ески. Є всі кольори, є синій такий, є червоний, я там вже знімав, і зелений. Ну це мені колір більше за все подобається. Дивіться, який він насичений, який він гарний. Кс-кс-кс. Будеш їхати зі мною? Поїдемо? Вали звідси, тому що в нас одного жакара пробило. Поняли? На жаль. На жаль, так сталося. Так що давай, чуваче. Він пішов чи ні? Коротше, першим. Поїхали. Трохи газу треба дати. Отакий о. Бачите, а, який апаратик. О! Кентавр. Есочка двісті сорок чотири. В новом цвете. Саме а, ще мінус сто п'ятдесят доларів від ціни старої стало. Офіційна ціна від Дніпра. Плюс ще є від нас знижки, як знаєте, є від нас ще знижки. Тобто вам вийде ще дешевше. Вот. Можете набирати. Сміло можете набирати, сміло і замовляти. Ну, дійсно, крутий трактор. От якщо ви щось таке шукаєте, я зараз заглушу. Мужики, якщо щось таке шукаєте, щоб було три циліндри і щоб був повнорозмірний, великий вже, бляха, трактор. Тут єдине, що не вистачає якогось резинового коврика чи щось такого, бо коли вода дуже скользко, поняв? Я тільки що чуть не, чуть не впав. Но я ж кажу, то вже мелочі. Як то кажуть, то вже мелочі, от бачите. А, дійсно, класний трактор за свої гроші. А, сучасний, новий, з комплектом зіпа, все. КМовський мотор, редукторний мост, широка база, догружателі, тонна триста власна вага, файно зашито ззаді. Вже поработали вони над тим, як себе буде почувати людина, яка буде тут працювати, бо Тут і підлога зручна, і посадка зручна, тут є ручки, все. Ну, коротше, все, все подумано по-людськи, зроблений трактор. А, з бюджетного сегменту то краще, що більш за все, що мені подобається. І їх багато приходить, на них є запчасті, на них є сервіс, на них є гарантія нормальна, на них є деталі, запасні частини, бо ці трактора не такі якісь ноунейм, що там двадцять штук прийшов, продали і все, більш ви запчасті не знайдете. На них дійсно є м- всі комплектуючі, все, тому можете купити і собі не переживати, як ви будете далі з ним жити, обслужуватися. Вот. Два насоси, резина шість і п'ять на шістнадцять, до дев'ять і п'ять на двадцять чотири стандартна. Є ще ікси, ну по іксах я потім відео зніму, їх ще не зібрали. Одна гідропара, дві швидкості ВОМа п'ятсот сорок тисяч, задній мост ДВшний, хороший, провірений десятиліттям роботи в полі. База ходова вся, ну, взагалі, трактор, тут ДВшка по-старому, ДВ двісті сорок чотири. Просто зробили ребрендинг і тепер ставлять тільки КМовські двигуни. Сюди, бачите? Тобто всі двигуни йдуть КМовські. Тому перейменували, ну, я так думаю, тому, в кентавр. Вот. А, а так, сам по собі перевірений часом апарат. Залізо дійсно таке, що буде працювати. Понятно, що там Донфен, Д Т З круче. Е, і все, і тут є там моменти електрика, там лакокрасочне, там десь, опять же таки, крило, це ж таки, ну, Донфенгу, він поуверені тако, е, якісь елементи по якості там, ну, типу, ви поняли. Но все одно не порівнять, е, не порівнять його з тим, що є за таку ціну, набагато гірше е, по якості і по всьому. Тому дійсно класний трактор. Е, за свої гроші. Один з моїх улюблених за от таку суму. Якщо, наприклад, мені питали, який трактор порадиш, от є бюджет шість тисяч. О, і нема питань. І він гармонічно, е, цвіт е, сочетається з навколишньою природою файною українською, з зеленими полями, лугами, деревами і красою, яку ви бачите кожен день. От. Тому звертайтесь, номер телефону є внизу. Всім щасти, удачі, пока.